Вітаю, друзі і гості каналу. Мене звати Олеся і ви на моїй світлій стороні. Вчора в мене було поповнення моєї, моєї колекції. От. Потім я вам покажу все окремо по черзі, але для неї я придбала вже таку вітрину. Ну, раз в нас вже були попереднє відео вироби Бориславського фарфорового заводу. Вчора мені попалася ще частинка сервізу. Я вибрала те, що було в більш-менш нормальному стані. Як називається цей сервіз, я не знаю, але він стандартний, бачите, і форма чашечки, і блюдечко, і оця от штучка, яка, мабуть, або масляниця, або джемниця, такої самої форми, кришечка така сама, ручечка, позолоти так само багато, як і в інших сервізах заводу. І для декорації я взяла салфеточку мамину, яку вона вишивала ще десь в молодості. В колекції в мене одна чайна пара, масляничка і окремо блюдечко. Дуже гарний візеруночок, позолота. От, перший сорт. А зараз ми з вами вже традиційно зважимо чашечку, подивимося, скільки ця важить. Ну, я думаю, що це стандартно. Так, що то, що то у нас не то з вагою? Угу. От. І тепер ми її зважимо стандартних сто сорок три грами. На цьому поки що порцеляна Бориславського заводу в нас закінчилася. Ми перейдемо до інших підприємств з вами. Якщо ще щось попадеться, то тоді обов'язково буде відео. Не забувайте ставити вподобайки. Я надіюся, що вам сподобалося.
І після завершення відео я рекомендую знайти в Ютубі два кольори квітки цісик. Це буде завершальним акордом моїх відео про бориславську порцеляну. До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе, все буде Україна!